На AUTO.RIA брати БУ норм чи стрьом?
Чомусь для мене це стрьом. Якщо у вас є кошти на середину ринка, то ви нічого нормального собі не знайдете. Тим паче, якщо ви не розумієтесь в машинах, то тут типа, треба бути дуже обачним, тому що є такі підборщики недобросовісні, які за 100 баксів екстра від продавця скажуть вам, що ця машина класна, потім ви будете з нею страждати. Тому купувати в Україні машини тільки по верхній планці ціни. Тому що що нижче, не буде нормальної машини. Тому для мене це стрьом. Якщо ви не розумієте з машини, для мене це стрьом. Тому що ви можете звернутися в компанію як наша, знову ж таки, якщо це компанія експерта, да? Ось ми, наприклад, закриваємо всі потреби наших клієнтів. Ми їм радимо машини, ми радимо тачки, які будуть реально надійними, ми радимо пошкодження, з якими можна купувати машину. І ми закриваємо всі питання наших клієнтів: ремонт, постановка на облік, хімчистка, полірування, ТО. Клієнт по фіналу отримує повністю готовий автомобіль на номерах, чистенький, обслужений і катається, радіє новій купівлі. Все, ми всі питання закриваємо, щоб людина жодним чином не тратила свій час на там щось, на якісь там доробки машини.